Так що, дивимось детальніше. Фарбованих елементів тут так на глаз хватає, чесно кажучи. Він номер ось. Лобове тріщин нема, є сколи, дрібні, не дрібні, різного характеру сколики є. Так, дві тисячі тринадцятий рік, тут дві тисячі дев'ятий, дві тисячі дев'ятий. Тут Kia скло оригінальне, ось це скло мінялось не оригінальне, ось такий є скол. Потім є вм'ятин тут вистачає, отут вм'ятинка є на криші. Вон там ще раз, два, три, чотири, п'ять, шість тут зі сколами, сім, вісім, дев'ять. Ну десь з десяток вм'ятин я бачу. десять, одинадцять біля антени ще, ще є вм'ятинка. Вм'ятини, коротше, є. Дев'ятий рік Kia, дев'ятий рік Kia, дев'ятий рік Kia. Тут щось лопнуло, чорна, поцарапана і хром там видні-, видніється. Так. Ну, її наполірували, вона блищить, горить. Сколіки десь є місцями. Ну, криша якась така, да, пом'ята. Та й на капоті вон один, два, отут зі сколом ось таким. Вон там м'ятинка, один, два, три. Ну, десь є, коротше. На криші багато. Так. Ну, криша фарбована. Криша фарбована. Криша фарбована. Ось такі вже спочатку моменти. І он лак поліз. Он лак поліз. Так, криша фарбована, бачу просадку матеріалу. Шкурка, наждачка. Все бачу. Шпакла не бачу, але воно фарбоване. Воно фарбоване. Резинка тут якось не прилягає. Так, капот. По капоту питань нема. Капот цілий.
Попісочений, сколи підмазані. Дуже-дуже-дуже багато, в багатій кількості. Ось таких от підкапано. Тут, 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 тут. Весь підкапаний. Ну, дрібні царапки десь є. Фарка. Фарка Kia оригінал. Фарка Kia оригінал. Бампер фарбований. Передній. Протитуманка. Там є дефект, тріснута, покоцана. Та ціла. Тут значок облазить. Goodyear гума. Гума тільки зимова двадцять першого року. Стан там добрий. Так. Крило так само це фарбоване. Крило фарбоване. Стійка фарбована. Тоже просадка матеріалу, все це видно. Вон. Апельсинова корка. Дверка ця ціла. Задня дверка фарбована. Є шпакло. Є шпакло на двері. Арка фарбована, є шпакло. Тут міліметр, більше міліметра навіть. Тут все із шпакла. Тут прибор не дістає, не дістає, не дістає, не дістає. Тут все зліпили із шпакла. Тут шпакло, тут шпакло, тут шпакло. Так собі, конечно. Карта права норм. Крило кручене, дверка не кручена. Проєм цілий, задня дверка кручена. Табличка ЗАЗ.
Сидіння. Щось тут пахне красочкою. Щось, може, підфарбовували шкіру. Запах присутній. Ага, накладка фарбована, ручки, ка пе пе. Підігріви є. Так, задній проєм. Проєм фарбований. Тут фарбували. Тут фарбоване. Килимків нема позаду, по крайней мере. Ну, дрібні коцки десь є по, по пластику. Диски трохи побиті там, де ключ вставляється. Бампер, само собою, задній фарбований. Багажник фарбований. Тут шпакло лежить. Тут так само со шпаклом. Тут шпакло. Він весь со шпаклом. Просто весь. Парктроники задні. Тут вм'ятинка. Тут вм'ятинка. Тут арка пом'ята. Тут, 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 тут дверка вся пом'ята. Тут вм'ятинка. Тут вм'ятинка. Вм'ятин тут вистачає. І тут залом на дверях. Так. Це крило ціле. Тут крило ціле. Арка ціла. Дверка ціла. Передня дверка ціла. Переднє крило ціле. Ця сторона без питань.
Стійка ціла. Карта водія. Резиночка відсутня там знизу. Упорчик, который ударяється. Крило не крутили, дверку не крутили. Проєм цілий. І номер. Задні болти цілі. Сидіння. Ну, щось може підфарбовували. Кермо треба перешивати або фарбувати. сто дванадцять пробіг. Не знаю, не знаю, потолок. Стійка. Тут все чорне. Задній проєм. Ззаді тут, тут все ціле. Тут, тут норм. Позаду коврики, мабуть, просто не положили, не поклали. Так, що у нас? Лючок і багажник. Ну, багажник із шпакла, конечно. Так, тут точка герметикса заводская. Багажник сто процентов кручены болты. Тут кришка фарбована і внутрішньо так само. Ну і цей проємчик тут буде, я гадаю, фарбований. Це цілий, а тут фарбований. Тут фарбували проєм. Фара оригінальна. Ну і кришка, внутрішня частина так само. Так само фарбована. Фара оригінальна. Фара оригінальна. Коврики задні. Тканеві ще коврики там лежать. Облазить значок так само. Так, підкапотка.
По мотору запах стоїть масла жженого. Десь, мабуть, прокладка тече. Скоріш за все, може, помили Kia крило, Kia крило. Щось запах стоїть, десь масло тече в, в ній. Ну, видно, що тут помили, тут масло було. Тут було масло. Зараз ліхтарик ще візьму. Але щось мені не дуже це поки. Все це, я думаю, що вам не, не підійде такий варіант. Да, відмили кришку. Кришки заправки не вистачає, кондиціонера. Да, вон, масло блищить. Масло. Тут все, тут все нафіг блистить. Тут все щось текло. Тут навіть ось сюди розбризкало. О, там все нафіг в маслі. Вон там масло налито прям. Там щось тече капітально. Коротше, ось такий Kia, я гадаю, що він не потрібен вам, наверное.